О, my pussy tastes like Pepsi Cola. Ви думали, я тільки на полотні вмію малювати? О, ні, ж на лиці вмію малювати. Ви на каналі Мейкап Блогерши Катрусі. Ми будемо фарбуватися, щоб знімати відео. Не стати мені б'юті-блогером. Бачите себе? Класно, правда? <laughs> Привітик! І це знову я, ваша улюблена блогерша KATRUSYA.H. А у мене дуже добрий настрій сьогодні. Сьогодні понеділок, одинадцята ранку, і ми будемо малювати нову картину, тому що у мене таке, знаєте, сьогодні така хороша погода, сьогодні такий гарний сніг. Так прям ланочка на фоні і все чудово. Нещодавно у мене була така проблемка, я сиділа, я дуже сильно хотіла малювати, але я не знала, що малювати, коли я не знаю, що малювати, але в мене є таке бажання, я заходжу в Pinterest. Дивилася на цих слюнявих пар, які там є в Пінтересті, пораділа за них і зрозуміла, що мені потрібно малювати не слюняві пари, а одиноких жінок, тому що вони заслуговують уваги. Чи не так, чи не так. І у нас буде такий контраст на роботі. То, в принципі, пасмурна погода, але в той же час у нас буде сонечко. Захід сонця, і тут будуть такі гарні яскраві жовті відтіночки, типу, вона така. Kiss me. О, боже. Paradise. О, да, ми можемо назвати цю пі- е, картину Dark Paradise. Чому ні? Тому ми малюємо море. Тому що я люблю море, ми малюємо море, малюємо жінку, яка буде танцювати, така, знаєте, вільна. Така вона буде така вільна і незалежна, як наша Україна, і в неї все буде класно. Малюємо фарбами олійними, тому що я майстер в олійних фарбах, да, я занадто високо це сказала, але чому ні? Маю право. Да. Я вже вчора почала, але вчора не стало світла, стало темно, я не закінчила. А сьогодні у мене цілий день, тому будемо малювати. В принципі, поки що мені не нравиться, але понравиться. Правильно? Правильно. Починаємо. Ось цей момент на картині — це якесь комбо між Рапунцель і Ван Гогом. Ну тут, типу, знаєте, кольора з мультика Рапунцель, типу там. Вона теж малювала щось таке от, щось таке похоже, я щось помню. Мені подобається, вийшло гарно. Я не планувала таке взагалі робити.
Картина взагалі повинна бути зовсім інша, але ну, в мене, як завжди, я малюю, хочу одне, в мене <laughs> виходить зовсім інше, але мені подобається. Виглядає доволі гармонійно. Що вийде в кінці, навіть не знаю. Побачимо.
Не пройшло і півроку, як я вертаюся до цієї картини, тому що я, ну, я її закинула на місяць. Ну, ладно, менше. Я перестала малювати ту картину, яка... Як вона називається? А я не знаю. Я лишила, тому що вона в мене не виходить, тому не малюва... буду малювати цю. Я думаю, тако посидіти таку пару годин, і вона буде завершена. Мені подобається. Виходить круто. Трохи неясно, трошки... Ну, як неясно. Нам все ясно. Може, можете зацінити мій новий манікюр. Зацінили? Дякую. Якщо враховувати останніх пару тижнів, я взагалі не малюю. Ну, мені... Ну, типу, я малюю, але це дуже короткочасне малювання. Ну, типу, не так, як я могла колись вісім годин без перестанку, це отако, це просто одною лінією. А, а це щось таке, типу, на півгодинки, і мені не цікаво, мені щось не хочеться, ну... Це така зимова депресія, depression. Winter depression. Тут треба трошки з цього виходити. Ну, я... Я не знаю, як ви, але я завжди надіюсь на весну. Весна для мене таке, знаєте, е- сезон процвітання. Ну, типу, якщо я не малюю зараз, ну, мені не хочеться цього. Типу, я зараз буду малювати цю картину. Ну, не з великим бажанням і натхненням. То я завжди щось надію собі, так що м, прийде весна, я буду щось робити, я буду... М. І вже, до речі, місяць не викладала ніяке відео. Це жах. І це просто... Я перекинулась на одинадцять місяців назад. одинадцять? Да. На початок війни, коли я тоді місяць нічого не робила, не малювала. А це доволі довго. Ну нічого. Ну, пора виходити трошки, щось робити. Е, ще, до речі, сьогодні третє лютого, а першого лютого дві тисячі двадцять першого року... Ні, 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 двадцять другого. двадцять другого я е, зробила мій YouTube канал, а якогось там, мені здається, чи сьомого лютого, щось таке, я точно не пам'ятаю, але я виставила своє перше відео, чи п'ятого лютого, а яке малювала картину, яка поїхала у Львів. Це, здається, було так нещодавно, а в той же час це було рік назад. Як швидко тече час. Ми всі старіємо. Да.
Що ж сказати? Мені ця картина нагадує, я таку картину малювала в серпні цього року. Там була картина така рибалка, я її назвала. Там був захід сонця, там рибак сидів. А це я намалювала на замовлення. А цю картину я не малюю на замовлення, це для себе, це мій відбиток душі, моє натхнення і моє бачення цього світу, яке я передала сюди. Ну, в принципі, мені подобається. Тут цікаво вийшло. Тут мала бути жінка, а жіночка, яка, типу, мала танцювати ось тут. Ну, вона якась вийшла не дуже гарна, типу, це якось так негармонійно виглядало, коли я це все, е, ну, ескіз накинула, подивилась, ну, ну, це взагалі не те, що мені потрібно. Тому тут якийсь такий мужичок голенький. І тут, типу, ну така... Я не знаю, я не знаю, я, як вам це пояснити, чому тут, типу, людина одна, це, типу, це, типу, одна людина. Але в той же час в цій людині три особистості, розумієте? І вони, типу, розстроюються. Роз... Є слово роздвоюється, а слово на три, типу, розстроюється. Ну це не то. Ділиться на три половини. шосте нуль друге дві тисячі двадцять третій рік. Моя картина е, закінчена. Малювала я її починаючи з грудня місяця дві тисячі двадцять другого року і закінчила вчора ввечері. Вчора ввечері я її закінчила, і вона вже готова. Залишається тільки пофарбувати край з одної сторони ось тут. Тут вже пофарбований, в жовтий колір. Мені подобається. Картина, ну, ну не знаю, ну, моя, не знаю, як е, сказати, картина реально тим, якби, що відбиток моєї душі. Тому цю ми картину завершили, і скоро я буду, ну, продовжувати роботу над іншою картиною, е, яка зараз в процесі. Я її вже намалювала десь, ну, ну, половину вже намаль-, половина вже намальована. Залишається ще половина така, вже, знаєте, над... Е, важка половина. Е, тому я вам дякую за перегляд цього відео. Думаю, вам воно сподобалося. Е, і скажіть, чи подобається вам формат такого відео, там, де я багато розмовляю, е, більше розмовляю, чим навіть малюю. Е, тому що, ну, можливо, коли я просто малюю і нічого не говорю, можливо, це нудно комусь. Напишіть мені це в коментарях, і я буду знати. Дякую вам за перегляд цього відео. Творіть мистецтво, любіть себе і цей світ. Цьом-цьом!